Попити смачненької кави і вперед. А кава яка? Кава Допіо. Тільки Допіо. Посилання в описі. Всім привіт! Дуже такий сьогодні хвилюючий ролик, вірніше, ну, хвилююча подія для нас, така, якої і чекали, і якби трохи сумно. Що сталося? Сталося те, що ми зараз їдемо продавати нашу автівочку Seat Altea. Від'їздили ми на ній скільки? Так, десь 4 роки і 1... 4 роки і півтора місяці десь так. 4 роки і 1 місяць. Ми на ній від'їздили, ніколи вона нас не підводила. Що ламалося за тих 4 роки? Ну, все по мілочах там. Не амортизатори, а пружини амортизаторів поміняв, стойку стабілізатора, пару лампочок згоріло. От. І все. Так нічого не ламалось. Дуже вчасно все є на каналі, як проводив ТО. Старався раніше то все робити, більш-менш якісними такими вище середнього матеріалами, розхідниками, масло гарне лити. Не рвав її, їздив акуратненько. Скільки я за тих 4, більше як 4 роки наїздив лише 27 тисяч. Можна сказати, машина з-під діда. <laughs> Так що, отак. І так всі шукають таку машину з-під діда, що я там на ній їздив. От. І зараз вона продається і буде радувати свого нового, нового власника. Ми зараз їдемо з Іванкою. Зараз Іванка вийде. От, і поїдемо.
Ку-ку, я тут.
Давай, сідай, їдемо. Ну ти молодець, як домовлялись 8:45 виїжджати, так і виїдемо.
О.
Зараз 8:43.
Ой-ой, яке все чуєш, яке все чистеньке під ногами.
Та ти теж ні, ти теж чистенька.
Ті ноги де мені тримати? Ноги тримати де?
Все, пристібайся, їдемо.
Ой. Ой, яка година? Якраз без 15, да?
Угу. Ну що, Іванка, ти як в тебе відчуття? Ти рада, що продаємо машину, чи <laughs> як?
<laughs> Ну, машина класна, машина огонь, машина нас не підводить. Як сказати, звісно, шкода, вона мені дуже подобається. Але нема чого до залізяки привикати, да? Купив другу. Та й все.
Да, відчуття такі змішані. Першу, як я продавав, то я ще як її навіть не купив, то я себе настроїв, що я не буду до неї привикати, бо перша то в нас була як робочий інструмент, в оренду я її здавав в Києві під таксі, потім у Львові.
Та, але. Угу.
То я ще навіть не купив, я себе настроїв, що це як якийсь лопата чи ще щось, плуг. Поломиться, то поломиться, поладиться, то поладиться, друга, то друга, як буде, щоб заробляла гроші.
А цю, ну, якось так бережно купив, вона контрастно відрізнялась від попередньої, бо попередня була Geely CK2.
Але була новіша.
Ну,
Там та була з 12-го року.
да. Ну, то там не порівняєш якість металу і...
Да. Так сідаєш і типу як в консерву якусь, знаєш? В консервочці.
Ну, мені ця перша машина, вона така з реєстратором теж була така, знаєш, ну, вау, машина. І все таке воно було доглянуте, новеньке, все таке чистеньке. Не то, що там якась вже така я доходяга, а чистенька, новенька, гарненька. Потім я її...
Чекай, а ти десь там трошки стукнув? Десь побив був?
Я? Та ні, то в Києві в таксі ж, як я її здав.
Десь там трошки бампера. А, я знаю, що щось там з бампером було.
Забрав вже з Києва не таку, звісно, як здавав.
<laughs>
Потім вона продалася і що? А цю купив, то взагалі такий контраст, вау, ну бережно так ставився, думав, довго не буду нею їздити, продамо її швиденько. От, бо ми ж її пригнали з-за кордону, от, самі. Думав, чуть-чуть на ній зароблю, а потім поїдемо собі другу купимо. І потім, ну якщо так буде получатися, там півроку поїздив, 3, 5, 6 місяців продав трошки дорожче. От. Ну, по такій ринковій ціні в Україні. Так багато хто робив в той час, та й зараз, мабуть, так роблять, хто має можливість. Ну, але так не вийшло, бо почався коронавірус, війна почалась. І я нею їздив. Ну, а їздив я небагато, як я вже сказав, можна сказати, машина з-під діда. <laughs> Бо я нею за 4 роки 27 тисяч наїздив.
Через 500 метрів поверніть праворуч.
Добре. От. І тепер знайшовся покупець, і машинка буде служити йому і радувати. Просто коли вже 4 роки поїздив, вже більш-менш вивчив її, вже так знаєш. От, ну, ти просто радий, що вона стабільна і надійна.
Да, вона нас і до сьогодні радує.
Так.
Ми її не продаємо, що там знаємо, що вона щось поломана.
Поверніть праворуч.
Ми от наскільки впевнені, що все гаразд. Там може щось десь почне колись. Але от зараз, поки ми їздимо, все чітко. Машина реально надійна. Так що вона мені подобається дизайн.
Продовжуйте рух 6 кілометрів.
Вона така спортивний такий в неї варіант. Мені подобається. Угу.
Просто вона моторчик 1.8 TSI, бензиновий. От, і він такий динамічний. Він просто не вирізняється супер економією. А я зараз почав по роботі багато їздити в інші області.
Угу.
І мені треба супер економно. І мені треба, ну як треба, ну просто це вже як бонус. Коли купиш якусь іншу автівку, воно ж тобі цікаве, щось нове <laughs> оновилося. А Сеатик буде для покупця, який в нас купує, також чимось новеньким і цікавеньким і дарувати знов емоції.
Ну.
Так що ми їдемо в сервісний центр, я став в електронну чергу, там записаний на 10:22. Буду розказувати, що там, які нюанси, як воно все проходить. Зараз я вам розкажу.
Лубни.
Так, народ, ми на місці, але ми приїхали 9:32, а в нас на 10:22, рівно 50 хвилин до нашої електронної черги.
9:32.
Так що в нас є час тут розвідати, де, що, як, куди йти. От, машинок небагато тут. Спочатку я припаркувався біля поліції, а потім поняв, що то не тут, поїхав далі.
Все, друзі, машина вже не наша, переоформили. Але ще їдемо, ще її десь там відвозимо.
Відвеземо, поставимо на місце і ще гроші не взяли, але машина вже...
Ну, я вже навіть
Техпаспорта в мене нема, все переоформили.
не на передньому місці, а взаді, як пасажир сижу. От такі то справи. На сьогодні вже скоро будемо додому їхати.
Так, ну що, ми вже машину продали. Зараз нас повезуть додому ренджом.
Рейндж Ровером.
<laughs> От, а ми зараз поки що зайшли в парк, чекаємо, купили морозиво і воду. Морозиво якесь таке, що ніколи такого не бачили.
Крафтове.
Угу.
А що, скільки нам морозив таких вийде за машину?
Так, гроші є, морозиво.
Давай спустимо. <laughs> Спустимо на морозиво.
<laughs> Ага, можемо собі дозволити.
Да.
Добре, що ніхто не знає, що повна сумка долярів. А ми нікому не розказуємо. Трохи так трепетно. <laughs> Ну, яке воно?
Та не тріпочись. Морозиво шикарне, Едік.
Угу.
Все.
Угу. А тут вафля ця дуже добра, певно.
Да, наверное.
Ладно, давай поїмо.
Давай.
Ну тут воно ще так відривається. Чик. І їсиш. А, але так незручно, треба все одно оце викидати. Смітник. Дуже гарно виглядає.
Але аромату немає ніякого.
Смачне воно?
Просто що солодке.
Да.
Угу.
Мені смачне воно густе, таке жирне, як масло.
Так, густе, жирне.
А не таке, що так раз і поділось водяне, а таке смачне.
Без ароматизаторів, абсолютно. Нічого нема.
Угу.
Угу.
Шкода, що в Гребінці нема такого якогось великого парку, правда?
Та взагалі. Ну, вирвалися, як будто десь справді з деревні в город.
Собі.
Просто тут більше людей гуляє, парк гарний, правда?
Угу.
Угу. А то що таке кругленьке?
Не знаю. Якась арена, щось незрозуміле.
Ой, літо почалося якось дуже.
Місто Лубни. Літо ще не почалося, 11 квітня.
Ну, по погоді то взагалі. Преждевременно.
Да. Така погода, як червень місяць. В джинсах жарко, в довгій сорочці з довгим рукавом теж зараз буде жарко.
Все, вже треба платячка надівати.
Що ти кажеш?
Кажу, по парках ходити, то я люблю.
<laughs> Добре, що в тебе сокири нема, ти би зараз тут все попідрізала, так як виноград, коли то <laughs> вдома.
Ні, тут вже дивись, тут вже зроблено все до мене.
Ага, тебе тут не було часом?
Ні.
Дивися, Лув. Так. Класно.
Ну, бачиш, як треба, то треба.
То не ти одна така, да?
Ні, ні, ні. <clears throat> Верба, так?
Угу.
Угу. Тоже бачиш, гілочки знизу підрізані.
Угу.
Тут би лавочку поставити.
Да, я хотів сказати, лавочок нема, але тут всі приходять, бо тут холодок такий, обчухране воно. Можна й тут постояти. Диви, який столик.
Ага.
Сідай.
Давай там сядемо.
Ні.
Швиденько, швиденько, там на ті крісла.
А, там? Давай.
Ага.
Це дупло.
А хто таке надовбав, дятел?
Та не знаю.
<laughs>
<laughs> Ні, навряд чи. Що? Сідаємо?
Ну, вони пахнуть. Вроді би, якби десь недавно на днях фарбували чи що.
А ні, вон. А. Покрашено? Та ні, нормально.
А чого ж пахне фарба?
Але не лепне. Ага, так що не сідаємо, бо ще можна одяг пошкодити.
Так, да, якраз тут холодочок.
Сідай на лавку. Сідай.
Так, <laughs> можна сідати.
Угу. Так, глядачі, без машини воно якось так трошки ще не відчувається, що вже машини нема. Але нічого, продали, то добре. Тепер сподіваємося, що купимо і щось нове, рух якийсь. Будемо щось міняти туди-сюди, буде цікаво. Будемо показувати, слідкуйте. Так, обіцяв розказати, що в сервісному центрі як все відбувається. Значить, записався я в електронну чергу, став десь тиждень чи півтора тижні до сьогоднішнього дня. От, і там на 10:22, там все по хвилинах. Якщо ти запізнився, то тебе переносять там десь, не знаю на коли, чи на інший день, якщо вже на сьогодні нема. А якщо сьогодні ще є там номерки, то ну, на пізніше можеш пару годин втратити. І нас на 10:22, і там плюс-мінус 2-3 хвилини воно все так і відбувається. Ти там стоїш і кажуть, або який номер талону, або прізвище називають, і ти підходиш до столу. Ну і на цьому висвітлюється. Вже якщо по фамілії ніхто не почув, там не підійшов, то вони ще й на табло засвідчують. Нема цього номера, тоді наступний. Тому якщо мені, наприклад, на 10:22, то якщо б переді мною номера того не було, номера талона, хтось не прийшов, то мені треба було би бути раніше, тому варто завчасно туди приїхати, в той сервісний центр, і там вже бути. От. І тільки ми сіли, там я сів, і так за монітором мені працівника не видно. І тільки ми сіли, нас покликали і кажуть, машина в угоні, ми викликали наряд, і тут же поліція, і вони беруть якісь документи, йдуть. Я думаю, то хоч не моя, але ні. Хтось другий раз вже ставить на облік, і перший раз поставилася, другий раз обнаружили, що в угоні.
Чуєш, а там біля нашої стояла машина, Мерседес такий білий, а в заднього скла не було. Побите, вибите.
Ну, не знаю, це не за ту, то якась інша там була BMW чи що. І так цікаво, я поняв, фу, то не наша, <laughs> думаю, в якому угоні. І все, там десь хвилин 10-15 то все займає. От там ще треба було ксерокопії поробити, попідписувати. Треба мати паспорта, технічного паспорта і код, покупець і продавець. От, і все, зробили, підписали. І кажуть, хвилин через 5-10 підійдіть, дадуть нового технічного цього техпаспорт на машину вже на нового власника. Підійшли, дали, а мого забрали. Потім я в Дію глянув, вже в Дії він не висвічується, вже нема. Там ще заяву пишеш, скільки там, чи перша продажа за рік, чи не перша. От, ну і все таке. Отак все відбувалося. Все дуже просто. Так само було ще в 2020 році в Європі, так само електронна черга. Там, як в Литві, в регістрі теж так само, там номерок такий береш. От. І потім вже так само в 2020 році в Україні в нас було, як я її ставив на облік. І так воно є зараз. Добре, що електронна черга. Прийшов, подивився собі, а так, хто крайній, хто не крайній, хто кого, хто спішить, хто не спішить. І так собі воно все чітко, зрозуміло і швидко відбувається.